Ціна, котру платить світ за атеїзм, ми бачимо цю ціну зараз у світі. Все зло, всі ці війни, всі ці проблеми, і місцеві, і глобальні, котрі ми маємо в світі, це результат безбожжя. І вирішити ці всі проблеми людство не в змозі своїми руками, своїми силами. Вирішити ці проблеми може тільки Господь. Коли всі нації, всі народи, кожна людина особисто, вона поставить Ісуса Христа на перше місце в своєму житті. Ось, а доки буде перше місце в житті займати щось інше, ідоли, там, бажання людські і так далі, а не Ісус Христос, на жаль, ми будемо мати ці всі проблеми. Тому вихід є, і Бог, Він попередив, Він попереджає, Він дав Слово Боже, Біблію, щоб дійсно ми знали вихід із будь-якої проблеми. І вихід, він дуже простий. Це поставити Христа на перше місце в своєму житті. Тоді ми знайдемо вихід з усіх проблем, у котрих зараз знаходимося. Хай Бог благословить вас. Підписуйтесь на канал Салтаненко. І якщо ви хочете духовно зростати, напишіть мені, будемо разом вивчати Біблію.